Так, любенькі, дорогенькі, давайте знімемо відео з вами. Время зовсім немає, катастрофічно, чогось його не вистачає. От біжить время, от біжить, от вроді не йде так, як раніше. Ну, от, чи може це старість, правда? Чи може це і ви так ощущаєте його? Чи тільки ми так ощущаємо? Ну, вроді тільки цей, туди-сюди, все вже. А зараз ще оце перед, я не знаю, як в городі, в селі, починаємо перед Паскою прибирати, виносити, витягувати, викидати. За год собираєш, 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 копиш, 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 накопив наконець-то, і перед Паскою от починаєш все викидати з сараїв, із кухонь. Оце, ой, бідні, бідні прям. Чого бідні, бо дурні, чого дурні, бо бідні. Копиш, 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 все надо, все. І несеш його в хату зразу, з хати в сарай чи в літню кухню, потім на горіще, потім з горіща викидаєш на прицеп і вивозиш десь. І все. Ну, скільки етапів це все проходить. Поетапно. Не так, що взяв, викинув і все. Ну, нічого. Так, дівчатка, хлопчики, бо багато й хлопчиків. 20 число, не забуваємо, просто нагадую вам, 20 квітня, ой, березня, березня, щось я біжу вже впереді паровоза. 20 березня ми постуємо, ми сидимо на самій воді, ми, ви, всі, особливо хто на чистках. Якщо ви за дітей, от старайтеся зробити це самі. Ну, якщо ви там, діти далеко, діти не знають, діти десь церкви такої немає, сходіть ви в церкву, сходіть за дітей, те саме робіть, все те саме робіть, те, що ви робили для себе. І все, і буде вам щастя, і буде вам спокойствие цілий год, і буде, все буде. А нам усім миру, всім бажаю миру. Не знаю, пишете ви в коментарях, то новостей передивилася. Повірте, нема коли їх дивитися. І радий би дивитися. Поки я на розкладі, отут, да, телефон там балакає, і то стараюся не новості, а стараюся десь, щоб щось там таке, на мозги спокійне, щось балакало. Так що нема коли новостей дивитися. В хату заходимо вечором, вже самі тільки новості. Вже тільки одні новості осталися. Так що нема коли мені дивитися новостей, слухати когось якось. Те, що карта показує, те я вам кажу. Не більш, не менш. Не під кого, не під чогось. Люди, які розказують, от я случайно там, як случайно, ну от воно вискочило. Ті, що розказують політику партії правильно, там і просмотрів по 200-300 тисяч. Там хорошо дивляться.
Так що ніякі новості, ніякі те, що карта показує, те, що я чувствую, те, що йде, от те, що треба сказати по карті, те я й кажу. Не дивлячись ні на просмотры, ні на те, що нравлюся комусь, не нравлюся я комусь. Я вам казала, кажу і буду казати, я за мир. Любою ціною, щоб був мир. Щоб не вбивали ні моїх дітей, ні мого чоловіка, ні ваших дітей, ні вашого чоловіка, там чи батька, чи свата, чи брата. Ні, щоб це все прекратилося. Понімаєте, для мене все рівно, людина якою мовою розмовляє. Я роблю розклад, ви дзвоните до мене, і руською мовою люди розмовляють, і ти балакаєш, ну, а я взагалі суржиком, непонятно, що це таке. Смесь, смесь. Так що мене десь повісити на гіляці треба? Чи ті, хто на русскому язикі, я вам казала, колись опять кажу, а ті хлопці, які погибли, які були русскоговорящі. От просто вони по-руському, вони родилися в таких сім'ях і вони розмовляли і розговарювали по-руськи. Що їх тепер? Вони не герої. Ну для мене це, понімаєте, для мене це не значить, що за це треба вбивати. Ну не значить, що за це треба, знаєте, як сказати, людину лишати житті повністю. Наші правителі, які придумали мову, віру, от НАТО, шмато, це все, оце воно відтіля пішло. Настрой людей один проти одних. Якщо ми це не поймемо, то це відео зараз зніму про Суми і про Курськ, слідуще відео зніму про які уроки треба винести. Це я зараз кажу без карт, моє мнення таке. Ну не должні, ну нема такого, нема причини, за що должні один одного ми вбивати. Ну, треба людьми оставатися, чи мова, чи язик, чи розмовляємо українською, ну хто кому не дає, хто кому заважає, хто кому запрещать должен. Ну, невже в странах нормальних тільки балакають от американською, чи там якою англійською, там, чи якою вони там, чи там тільки от такою балакають. Прощення, ну прощення, не прощення, понімаєте, в душі може ніхто не простити. Ви знаєте, якщо хто дивиться мене давно, ви знаєте, які в мене відео були. Тобто ніхто не мовчав, і якщо було, ну, як сказати, ми знімали Росію, то все те, що я бачила по карті, я казала. Ну не може це бути, воно вічно. Ну хто від цього, ну як, ну що ж, ну не може бути вічно ця війна. Да, є люди, яким це, знаєте, як бальзам. Тому що вони у мутній каламутній водичці все підбирають дуже хорошо. І прийде время, все ми побачимо, де, хто, коли, як окажеться, чи ми з вами десь будемо там в особняках таких крутих і в замках, чи вони десь там хтось окажеться.
Ми жили на своїй землі, ми живемо. Я не вважаю, що я должна відціля тікати. Хоча можна було, так як люди їхали, так і нам їхати. І в нас, вокруг нас зривалося і дуже серйозно зривалося. Я не вважаю, що я должна кудись їхати. Хай воно оце яке, оця літня кухонька, яка не є, ну вона моя. Я тут живу. Тут наша земля, тут моя сім'я, тут мої корні, тут мій батько похований. Ну, тобто тут моє, тут моє. Чого я должна по світі десь іти? В Англію, в Германію, там, в Італію, в Іспанію, в Америку, якщо хтось туди добереться. Ну чого я должна? І чого должні все время ми жити в якійсь отакій вражді непонятній? Блін, якщо ми будемо так жити, ми просто із людей перетворимося в якихось тварей. Прощати це в душі. Прощаємо, не прощаємо, це в душі в кожного. Ми всі не в восторгі. Всі, я думаю, в кого там душа, ну, на місці, то це ми понімаємо все. Ну, не треба його далі крутити, вертіти. Не знаю, моє мнення. Ви напишете, хто там напише, як напише, це таке. Я маю право на своє мнення, я маю право на те, щоб сказати, що я за мир. Я за мир. Любою ціною должен бути мир. Щоб ми вернули все те, що в нас оттяпали. Ми не вернемо його. Сейчас, по крайней мере. Сейчас, от зараз, ми його не вернемо. Положити ще людей, скільки положили. Що воно дасть? Щоб ще далі вглиб України дошло, ну, пішло воно все це. Ну, 100%, мабуть, ніхто не дасть гарантії, що воно не піде. Да, я вам чесно, так чесно сказати, на початку війни зовсім було, бо зовсім був один настрой, понімаєте, як зуміли все це в людях переламати. Чого? Тому що дивишся 3 года, четвертий рік війни, і ти дивишся, те, що звідтіля вони пруть, ми понімаємо, що це враги. Що вони пруть, вони йдуть нас убивати. Ну те, що за нами робиться, тобто всередині нас, всередині робиться. Ну, за 3 года, четвертий год, ну, я не знаю, як ви. Може, ви не там живете, може, ви не так бачите. І робити вид, що цього всього, ну, я не знаю. Я не знаю, як. Якщо для мене, я розумію, зараз, от пройшовши три з лишнім, ну, три, четвертий рік, розумієте, що все це дуже, дуже хорошо готовили, дуже хорошо спланіровано, і ніхто не думав про людей, простих людей. Кожен думав про себе, той, хто, понімаєте ви, і про свої кармани, і про своє все.
Так, все, давайте, ліричне відступлення. Сьогодні не про чистки, про гадання і про все, а про це вже. Моє мнення таке, а ви напишете, як ви думаєте. Понятно, що в кого дитина погибла, в кого цей, там боль страшна. Її нічим не залічиш, не за цей. З цим треба буде якось жити. Так, подивимося Курськ, подивимося Суми, чи буде прорив. Чому так швидко? Кусочок ось бумажечки лежить маленький, понімаєте, що тут немає такої писульки великої, щоб я. Так, давайте подивимося, чого так швидко здали Курськ? Ну, чому так швидко здали Курськ? Давайте карта бачу. Давайте карта бачу. Чому здали так Курськ? Тому що мудрі. Мудрі. Тому що мудрі. Тому що страшний суд, тому що старші аркани йдуть, тому що игра. От я вам все время цю показую пентаклеву, двойка пентаклів. Ну, на великій колоді вона, ну, це хто дивиться, кому цікаво, ну це довго мені шукати. Якщо вона з краю буде, що я її знайду, понімаєте, ці більші карти, вам вони можуть бути понятніші. От я вам показую, тому що игра така. Тому що все це игра. Игра заходити в Курськ, игра виходити з Курська. По крайней мере, в мене карта так показує. Чогось. Мені так карта показує. Не знаю, як вам там що показує. Ну, для мене це все игра. І ця игра, понімаєте, це ось ця карта. Ось ця сама карта, ось він грає. Тому що і зайшли, і вийшли так, як повинні були зайти і вийти. Так, як повинні були зайти і вийти. Тут карта карми, тут карта кармічна, тут карта страшного суда, тут карта судилища впереді буде. Ну, то есть, знаю, зуміли цілий народ. От, зуміли цілий народ. І не самий дурний народ, і не самий кончений народ. Понимаєте? А ми кожен остався як в одиночестві. От почуйте, що карта показує. А ми кожен з цим остався як в одиночестві. Ти знаєш, от до чогось ми додумуємося, кожний щось там собі. Чого? Тому що нема правдивої інформації. От карта показує вам. Того, що нема правдивої інформації. Немає дійсно, де можна зайти і почути правду, істинну правду. Може, десь людина і правду старається сказати, але вже ніхто нікуди не вірить, нікому нічого вже не віримо. Понімаєте? Тому що игра. От розіграли, от зіграли, от рулетка, от як об'яснити.
Тому що договорилися, тому що изначально договорилися. Що тут? Да, король мечей. Да, все це игра, війна. Тільки просто гибнуть живі люди. І граємо війну, де гибнуть мирні люди. Ось десятка. Ну як, ну що тут? Ну от смерті, от король мечей, от смерті. Будуть ще смерті, будуть ще прориватися. Буде ще там крутитися, от там, де Суми, там, де Курськ, буде ще, там ще не, ну, не закончилося все. От король мечей я вам показую, от десятка мечей. Ще будуть смерті, будуть масові смерті. Даже карта показує, масові будуть смерті. Не так, що одна людина, там десь друга людина, а можуть бути масово, масово. Десь якісь прильоти, десь якісь можуть бути котли, десь можуть бути якісь, як правильно називають, ви самі розумієте. От игра, от вам п'ять карт і все, і розклад уже зроблений, можна сказати. По цих п'яти картах, ось карти я вам показую. Ось п'ять карт, по яких карта показує. І грають нашими життями, і грають нашими судьбами. І грають. Ніхто нікого не боїться, ніхто нічого не боїться. Кожен живе одним днем. От сьогодні прожили і все. Давайте ще подивимося, що Курськ, а потім Суми. Ну, от така ситуація. От ситуація все одно ще ніхто оружия не склав, нічого ще до кінця, ще должно воно там бути. Далі що у нас тут? Нестабільна там ситуація, карта нема стабільності. Люди, понимаете, тут люди в своїй, ну як сказати, люди в своєму непоніманні, я б більше би сказала, навіть в своєму непоніманні знаходяться, ті, що там люди. І за майно своє, і за имущество своє, і за жизни свої, понимаєте, за стабільність свою. Ну, і карта. Я вам скажу, карта як показує. Навіть в те, в що не віриться, воно буде. Навіть в те, що не віримо, чи не вірять люди, які там, воно буде. Воно буде, воно буде. А що буде? А ну як воно буде сьогодні? Не програє Україна, що буде? Не програє, навіть якщо ми дивимося там, до кінця Україна не програє. І діло в тому, що тут більше, тут, ну, карта йде на те, що Росія не виграє. Україна програє, не програє, а Росія не виграє. Як би не було. І Суми, вони були українські і будуть українські. Можуть дуже близько до Сум підійти, і дуже близько біля Сум, дев'ятка мечей, люди бояться. Люди бояться. Люди в страхі, люди в паніки, ті, що там люди. Ну, дело в тому, що щоб самі Суми, я б не сказала, що прям, ну, прильоти, да, це все, ну, щоб захватили Суми і Суми відійшли до Росії, ну, я б цього не сказала. Я б сказала, що може бути некомфортно тим, що дуже близько підійдуть до Сум.
Може, була границя там примерно, я не знаю, скільки там, 20-30 кілометрів від Сум. Тепер вона може стати там 2-3 кілометри. Примерно я кажу. Понимаєте? Да. Люди хочуть правди. Дивіться, саме більше, що карта показує, люди хочуть правди. Я навіть не можу сказати це дуже м'яко, що люди скучили за правдою. Понимаєте, от дивіться, все по карті, от якщо карту ми дивимося, і беру карта далі і далі показує те, що хочу сказати. Біг по кругу. Біжимо по кругу, біжимо по кругу, маніпуляція, везде одна маніпуляція. Не понімають люди, коли оцей круг буде розірваний. Понимаєте, як оце можна жити, от навіть сім'я, опять я беру сім'ю. І якщо один одному, от, і діти ще сюди підключаться, і ти вже сам не понімаєш, де правда, де, понімаєте, як сказати, вже ти сам з ума сходиш, не понімаєш, де правда, а де неправда. Хто прав, хто не прав, руський язик, українська мова, хто прав, хто не прав, чи так правильно, чи не так правильно. Задьоргали цих людей, понімаєте, що це, ну от по карті, це карта, я вам кажу, от карта. Задьоргали цих людей, що люди перестали, знаєш, як своїм сознанием управляти, карта показує. Своїм сознанием люди як перестали управляти ним. Покалічені люди. Навіть люди ті, що фізично не покалічені, вони морально, от по п'ятерки кубків, от морально, емоційно покалічені наскільки, що будуть ще жертви, будуть ще жертви. І будуть такі масові. Карта показує примерно масові. Чи це Курськ, там близько до Сум, чи це в самих Сумах. Ну, будуть ще. Понимаєте, і тут уже ситуація наскільки. Куди далі ще? Ну, если дальше, от примерно, ну, є же ж там до последнього воювати. До чого до последнього? До кого последнього? І правителі підуть теж на війну, чи як? Чи як до последнього? Люди просто хочуть жити, десятка кубків, люди хочуть сім'ями жити. Понімати, що не завтра, не післязавтра тебе не ТЦК, ніхто не злове. Ну, то есть, як собаку не. Ну, от люди просто хочуть жити. От по колісу фортуни хочеться, щоб життя крутилася хоча б так, як раніше вона крутилася. Чого ця карта показує? Тому що ціну житті поняли люди. Українці, я за тих, я, блін, не хочу даже, <coughs> не хочу даже.
Там є вони, там хай вони самі. І карта тут, ну, фінансово буде дуже напряжено буде в Україні, фінансово буде, он миша, яка там з цієї сторони, якщо бачите, миша, яка пентакль в руках. Гроші фактично будуть з'їдатися. Тобто магазин, продукти, там, аптека, те все воно з'їдається. Тобто фактично буде з'їдатися. Ну і выход, да, выход, який выход? Тут карта виходу. Ну, за Суми поняли, Курськ, Суми поняли. Який выход? Тут карта виходу. Не бачимо виходу, а виходу який? А выход, бачиш, а выход, понімаєте, буде тоді, от послухайте, як карта показує, буде выход тоді, коли ми багато правди узнаємо. Понімаєте, і біле буде білим, хто що робив і як робив. І до війни, і во время війни. А чорне буде чорним. От Верховна Жриця каже. Буде обнулення тільки тоді, почнемо ми думати всі і понімати. Коли ми цю ситуацію цю побачимо і до війни, не треба брати тільки війна. Тут і до війни, і до того, що війна була, ну, почалася, і во время війни. От коли ситуацію ми побачимо, тоді є шанс Україні бути, тому що все остальне, поки ми правди не бачимо, це значить, ми догадуємося. Ми сидимо тут, оце гадаємо, там хтось на другому каналі своє гада, третій на своєму каналі, це я просто кажу, абсолютно. Третій гада, з одного там Ютуб канала одне, з другого новини ті, які там у нас йдуть новини, не знаю, які у нас там новини йдуть, якось кажуть на нього, марафон, марафон. Там зовсім друге. Знаєте, поки люди не поймуть правди, а поймуть, карта показує, поймете, ви відкриєте глаза. І ми, і ви, ви всі, карта показує, ви всі відкриєте глаза. Хто з ким договарювався, які договорняки були, хто куди що, як через договорняки ламали цю Україну бідну і нас з вами по башні. Тобто не осталося, понімаючи, що не останеться нічого абсолютно, от просто колода лежить в мене і все. Да, і це все було швидко, і все це, ну тут королева, ну не будемо балакати. Да, жінки теж, показує карта примерно, жінки теж, ну як сказати, хлюбнули, чи хлюбають теж на війні оці, що це происходить. Дуже хорошо, ось карта показує, в лапках дуже хорошо. Ну і опять, фінансово, просто карта опять предупреждає. Фінансово буде важкенько, тому що з ями, от я беру карти, просто беру карти, з ями фінансової, ось п'ятерка пентаклів фінансова, ось карта з ями, ви розумієте, будемо фінансово дуже довго вигрібати. Глаза відкриються не те, що, знаєте, отак прямо відкриються, вони відкриються і прям на всю морду будуть глаза відкриті. Те, що ми побачимо, і те, що ми, і не просто так, що догадки, а дійсно те, що ми побачимо.
В общем, от таке якесь відео вийшло, не знаю. Не знаю. Може, щось не так я, може, ну, время покаже. Время все покаже. За все время покаже. Время самый лучший, як сказати, время все ставить на свої міста. Так як і в особистих розкладах. От сьогодні ні-ні-ні, не може бути такого, а через неділю, через місяць, через два людина опять пише: "Візьми мене на розклад", тому що а все отак, як є, так і є. От карта теж. Карта не за вас, не за нас. Карта не показує, що хочу я, і не покаже, що хочете ви. Карта показує те, що є на самом деле. І поки ми не поймемо, що на самом деле, що не тільки, ну як сказати, те, що прийшли, те, що почали ракети, все це ми розуміємо. Ну те, що в самій Україні, і, знаєш, як ото, навіть не знаю, як його сказати вам, що крутили, вертіли, знаєш, людьми як хотіли. І ніхто не думав про людей. Як люди будуть з цього вигрібати. Тобто, наскільки людей накручували, наскільки розказували те, що треба розказати, щоб дійсно ми повірили в те, чого й немає. Ну, це таке. Це треба кожен, щоб це поняв. Тут абсолютно все, любеньке, дорогеньке. Давайте, пока-пока.